Миргородщина доєдналася до молитовного сніданку, вже традиційного в інших містах заходу, на якому представники різних релігійних конфесій, органів влади, місцевого самоврядування, бізнесу, а також військові і правоохоронці зібралися разом, щоб поспілкуватися і помолитися за перемогу в Україні. За останнє десятиріччя молитовні сніданки стали подією загальнонаціонального і регіонального рівнів, об'єднавчою духовною платформою для українського суспільства.
Це велика християнська традиція розділяти між собою обідню, в нашому випадку це сніданок, і що всі конфесії християнські зібрались, хто бажав. Цей захід абсолютно відкритий, він освячується, призиває до спільних дій щодо оборони нашої держави, духовної і мирської, зокрема.
Зазначимо, що Україна є третьою країною в світі, яка перейняла традицію проводити молитовні сніданки, адже це цікава форма управлінської діяльності, яка покликана об'єднати за одним столом абсолютно різних людей.
Саме на таких майданчиках ми можемо зустрічатися, говорити і знаходити спільні точки дотику для того, щоб рухатися вперед. Адже діалог дуже важливий. Він важливий між людьми, важливий між чиновниками, між політиками, важливий між військовими, і це діалог з Богом. Ми разом боремося, разом протистоїмо ворогу і разом наближаємо нашу перемогу.
У час війни спільна молитва має особливу силу, коли люди згуртовуються в непростий для країни час. Тож і молитовний сніданок у Миргороді відбувся з особливою атмосферою єднання та порозуміння.
Духовна єдність і спільна молитва – це те, чого так потребує люди на нашій багатостраждальній землі, особливо тепер, сьогодні у час війни. Колись звичне побажання миру за останні роки набуло зовсім іншого, глибинного змісту. Я впевнена, що у єдності, в милосерді, в прощенні, в любові один до одного і до рідної землі – це шлях до спасіння.
Учасники духовного ранку згадували в молитві героїв, які віддали власне життя за незалежність України, просили повернення воїнів додому живими та неушкодженими, а також миру нашій державі.
За що ми повинні помолитись сьогодні? В першу чергу за наших захисників і захисниць, які нас захищають і дають можливість, в тому числі сьогодні, проводити такий захід. Хай вони всі повернуться додому із найшвидшою перемогою. Я хотів би помолитися і за нашу землю, щоб люди спокійно, мирно жили. А для цього треба перемога.
Перший молитовний сніданок у Миргороді став продовженням національних молитовних сніданків в Україні.
Я впевнена в тому, що цей захід дуже хороший, і дякую організаторам цього заходу. Кожен день ми вдома молимося і за нашу країну, і за наших воїнів, але коли це молитва загальна, то ця молитва має дуже велику силу, і вона обов'язково дійде до Бога і обов'язково допоможе і нашій країні, і нашим воїнам. І я впевнена, що вона захистить не одне життя.
Сьогодні всі ми, наша держава, країна, кожне місто, село, воїни, медики, всі потребують сьогодні молитви. Я вважаю, що потрібно це проводити, і це потрібно для нас всіх.
У ході заходу представники релігійних конфесій благословили присутніх на подальшу благодійну роботу, чисті помисли та попросили Божого благословіння для наших воїнів та щасливого майбутнього. На завершення спільно виконали молитву «Боже великий єдиний, нам Україну храни».